Вітаю всіх незламних. П'ятниця, шістсот шістдесятий день війни України з Р Ф. Ви дивитеся «Наш час». Українські війська продовжують захищати рідну землю, стоять непохитно, знищуючи військові позиції окупанта, відбиваючи, зокрема, його істеричні нічні атаки по мирних мешканцях. В ніч проти п'ятнадцятого грудня російські окупанти атакували Україну ударними безпілотниками типу «Шахід» з району Приморсько-Ахтарська. Усі чотирнадцять безпілотників російських найманців збили мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України у межах Миколаївської, Херсонської, Хмельницької та Полтавської областей. Збиття Б П Л А зафіксовано на Полтавщині, уламки безпілотника впали на територію підприємства у Горішніх Плавнях, минулося без негативних наслідків, повідомляє Ем Ве Ес. У свою чергу голова Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко повідомив, що минулої доби російські війська двадцять два рази обстріляли населені пункти Херсонщини, внаслідок чого загинув чоловік, ще три жінки зазнали поранень різного ступеня тяжкості. Ураження зафіксовано у самому Херсоні. Ввечері окупанти завдали удару по одному з кварталів міста. Через приліт зруйновано житловий будинок та приміщення гаражу, виникла пожежа, яку вогнеборці швидко ліквідували. Голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак додав, що в ніч на п'ятницю російські війська обстріляли Нікопольський район. Ворожі снаряди пошкодили одне з підприємств міста. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини. Про це повідомив начальник Харківської О В А Олег Синєгубов. У результаті ворожого обстрілу Куп'янськ-Вузлового пошкоджено будівлю дитячого садочка без постраждалих. Бойові безпілотники, які ворог використовує проти України, було модернізовано для збільшення людських жертв, що підтверджують експерти Київського інституту судових експертиз. Встановлено, що бойову частину шахідів додатково комплектували шрапнеллю. Такі фрагменти можуть завдавати тяжких уражень безпосередньо людям. Кульки у момент розльоту охоплюють велику площу та можуть уражати будь-яку незахищену частину тіла. Ці та інші подібні факти злочинів Росії проти України фіксують експерти в ході проведення судових експертиз. Вони стануть частиною доказової бази для національних і міжнародних судів. За два тижні російські диверсійно-розвідувальні групи зробили сім спроб потрапити в Україну, повідомив командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв. Зокрема, за його словами, у районі Миропілля на Сумщині одна з Д Р Г намагалася перетнути державний кордон. Завдяки технічним засобам її своєчасно виявили, завдали вогневого ураження з мінометів, артилерії та стрілецької зброї.
У пеклі поповнення нечистю Зе Ес У ліквідували майже тисячу сто окупантів і багато танків. Так, за минулу добу було знищено тридцять вісім бойових броньованих машин, чотирнадцять танків та двадцять безпілотників. Загальна кількість втрат російської армії від початку вторгнення Ер Еф вже перевищила триста сорок три тисячі військових. Далі більш детально про ситуацію у Кременчуцькій громаді дивіться нас по буднях двічі на день о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Ми є в Інстаграмі, Телеграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Вже завтра, шістнадцятого грудня, будемо підсумовувати тиждень у щотижневику «День за днем». Бережіть себе і своїх рідних. Слава Україні! Героям слава!
Здоров'я бажаю всім. Сьогодні я доповім про стан справ за минулу добу по Кременчуцькому району. Сьогодні, п'ятнадцятого грудня, розпочалася шістсот шістдесята доба нашого героїчного протистояння. У ніч на п'ятнадцяте грудня противник атакував Україну ударними безпілотниками типу «Шахед». Усі чотирнадцять ворожих цілей було збито мобільними вогневими групами повітряних сил та Сил оборони України в межах Миколаївської, Херсонської, Хмельницької та Полтавських областей. Станом на сьогодні всі об'єкти критичної інфраструктури працюють в штатному режимі. Що стосується подій, які зафіксовані по національній поліції, станом на сьогодні зафіксовано викликів стосовно осіб, які перебували у стані алкогольного сп'яніння, три особи, складено адмінпротоколів за статтею сто тридцятою дві особи і складено адмінпротоколів за домашнє насильство – це три особи. Що стосується подій, які зафіксовані по Де Ес Ен Ес, їх було чотири. Всі вони пов'язані з надзвичайними погодними умовами. Так, по Кременчуцькому району Кам'яно-Потоківській сільській громаді ліквідація наслідків несприятливих умов – це буксирування транспортного засобу. По Горішньоплавнівській міській раді розпилювання та прибирання дерев які, з автодороги, які впали. Далі по Семенівській громаді також розпилювання та прибирання дерев з, з автошляху. І по Горішнім Плавням ліквідація наслідків негоди, як з'ясувалось, на місці роботи не проводилися. Також хотів би повідомити, що сьогодні відбудеться підсумкове засідання Конгресу місцевих рад. Впродовж року було проведено три великі конгреси за участі наших представників територіальних громад. Наразі майданчик Конгресу – це місце зустрічі і комунікації абсолютно всіх гілок влади і територіальних громад, об'єднує тисячу сімсот п'ятдесят дев'ять учасників, тисяча чотириста сімдесят дев'ять з яких є безпосередньо представники громади. На цих засіданнях присутні Представники Кабінету міністрів, задаються питання відповідні, тому сьогодні о дванадцятій годині відбудеться такий підсумковий захід, де будуть присутні також всі наші дванадцять громад, і вони будуть мати можливість задати питання представникам уряду. Далі продовжу повідомленнями і оголошеннями, які будуть на території Кременчуцького району. Так, від виробничого підрозділу Кременчуцької дистанції колії надійшов лист, що для забезпечення безпеки руху поїздів на авто та автотранспорту на ділянці Ромодан-Кременчук, а також у зв'язку з виконанням колійних робіт по капітальному ремонту колій та залізничного переїзду, який знаходиться на двісті сороковому кілометрі біля станції Вербки, рух автотранспорту по нерегульованому залізничному переїзду буде закритий з сімнадцятого по двадцять друге грудня, кожен день з дев'ятої до вісімнадцятої години. Пропуск автотранспорту на період цих робіт буде здійснюватися в нічний період з дев'ятнадцятої до дев'ятої години ранку по тимчасовому настилу, вкладеному на обидві полоси. Прошу звернути увагу на це оголошення. Далі, завтра, шістнадцятого грудня двадцять третього року, на території Кременчуцької громади проводяться технічні вибухові роботи. Це Малокахнівський кар'єр. Тому прохання до жителів зберігати спокій і утриматись від коментарів в соцмережах. Бажаю всім тихого дня. Дякую за увагу.
Як повідомляє Полтавський рибоохоронний патруль, з п'ятнадцятого грудня набуває чинності заборона на вилов раків на Кам'янському та Кременчуцькому водосховищах. На інших подібних об'єктах вона діє вже з першого грудня. Наразі за вилов раків передбачено покарання від адміністративних штрафів до кримінальної відповідальності, а також компенсація за нанесення збитків державі. Сума виплат за одного рака становить три тисячі триста тридцять дві гривні, а у разі настання кримінальної відповідальності на порушника чекає штраф від сімнадцяти до п'ятдесяти одної тисячі гривень або обмеження волі до трьох років. Продовжиться дана заборона до тридцятого червня двадцять четвертого року. З сімнадцятого по двадцять друге грудня у Кременчуцькому районі перекриють проїзд на ділянці Ромодан-Кременчук. Дане обмеження буде діяти в період з дев'ятої ранку до шостої вечора. Пропуск автотранспорту здійснюватиметься у нічний період з сьомої години вечора до дев'ятої години ночі. За інформацією прес-служби батальйону патрульної поліції Кременчука, по вулиці Велика Набережна сталося Д Т П. Відбулось зіткнення двох автомобілів. На місці працюють патрульні. Попередньо без постраждалих.
чотирнадцятого грудня близько дев'ятої години вечора по вулиці Університетській кременчужанин погрожував мешканцям будинку гранатою. На місце події відразу прибули правоохоронці. Боєприпас було вилучено, а порушника затримано. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Чоловіку загрожує позбавлення волі від трьох до семи років. ка пе «Кременчуцьке тролейбусне управління імені Левітана» закуповує на двадцять четвертий рік послуги чотири джі. Відповідне оголошення розміщено на сайті «Прозоро». Очікувана вартість закупівель – двісті сорок тисяч гривень. На ці гроші має бути оснащено сімдесят сім тролейбусів та автобусів. Пропозиції приймаються до двадцять першого грудня. Наступного дня розпочинається аукціон. За повідомленням очільника Полтавщини Філіпа Проніна, унаслідок погіршення погоди та поривів вітру без електропостачання наразі залишаються дев'ятнадцять населених пунктів Полтавщини. Це понад чотири тисячі абонентів. Над відновленням світла в оселях, не покладаючи рук, працюють сімнадцять бригад енергетиків та двадцять вісім одиниць техніки.
Сьогодні, п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, ми зібралися в районній військовій адміністрації. Ми вручаємо нагороди, на жаль, посмертно рідним наших бійців загиблих.
Згідно з указом Президента України номер чотириста сімдесят три від четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року за вірність військовій присязі у бою за нашу батьківщину, проявлену стійкість і мужність нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно молодший сержант Єфремов Олександр Васильович. Загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Брусівка Донецької області. Наш герой.
Згідно з указом Президента України номер чотириста п'ятдесят від двадцять шостого липня двадцять третього року за вірність військовій присязі у бою за нашу батьківщину, проявлену стійкість і мужність нагороджується орденом за мужність третього ступеню Микитась Василь Васильович. шостого травня двадцять третього року загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Бахмут.
Спасибо. Спасибо.
Пошел добровольцем, сам пошел, никуда ничего, никто его не за...
Ни, ни еды, сам пошел. Говорит, что вы сидеть будете? Кто вас защитит?
Был только за идею, да.
Да.
Не за деньги, деньги.
Э, какие деньги? О чем вы говорите?
Я тоже поехал, сразу был на зенитке, потом с зенитных войск его перевели на шестая штурмовая, и они пошли тогда первый контрнаступ, вот это ж Бахмут, улицу брал, И там девяносто человек, с девяноста человек, как мне сослуживцы уже потом сказали, говорит, там осталось двадцать семь трехсотых, все двухсотые, говорит Рома.
Штурмовой.
И да, это он говорит, звони командирам, звони командирам, потому что уже на наших, говорит, позициях уже новые хлопцы стоят, уже ж дальше ж надо защищать.
Так, все погибли.
Згідно з указом президента України від вісімнадцятого липня двадцять третього року за вірність військовій присязі у бою за нашу батьківщину, проявлену стійкість і мужність нагороджується медаллю за військову службу Україні Супрун Сергій Анатолійович, який загинув поблизу населеного пункту Опитне Покровського району Донецької області другого жовтня двадцять другого року.
Вставайте.
Я дякую вам, що ви пам'ятаєте наших синів, які захищали нас і нашу батьківщину.
І хочемо ще звернутися до всіх українців, до всіх, без виключення українців. Війна в нас ще не закінчилася, давайте якось консолідуємо, щоб, щоб наші, наші близькі люди загинули недаремно.
Будемо сподіватися, що таких українців, як мій брат, ще в країні достатньо, щоб ми пройшли всі ті випробування, які нам ще попереду у нас будуть.
Ми маємо надію, що ми пройдемо їх.
Надзвичайно складний тиждень для нашого міста. Ми продовжуємо проводжати наших полеглих воїнів. восьмого грудня під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув наш земляк, військовослужбовець Роман Козубенко. І сьогодні кременчужани прийшли до стін міського палацу культури, аби провести нашого героя в останню путь.
На жаль, сьогодні наше місто в жалобі. Сьогодні ми в останній путь проважаємо нашого героя, солдата Козубенка Романа Юрійовича, який народився в нашому місті дванадцятого грудня сімдесят восьмому році. Він навчався в нашій тридцять першій середній школі, потім в дев'ятнадцятому профтехучилищі. Тривалий час працював на підприємстві нашого міста, товаристві «Бетон комплекс». І відтіля, з початку бойових дій, з початку агресії з боку Російської Федерації, він був призван до лав Збройних сил України, пройшов медичний огляд. По статурі це дуже кремезний такий красивий хлопець, фізично дуже сильний, і був направлений в одну із бойових частин. Тривалий час він там знаходився в Донецькій області, воював, мав дуже високий авторитет серед своїх бойових товаришів, дуже їм допомагав, тому що він мав такий досвід, що мог починити, відремонтувати будь-яку техніку. Ну і так само він і робив укріп райони, бліндажі, окопи, споруди. Це був дійсно патріот. В ході арт-обстрілу його позиція чисто випадково, не дуже далеко від нього розірвалася міна. І всі не, зразу і не поняли, від чого він загинув. Чисто случайно, маленький осколок округлої форми попадає в плече, проникає в черевину в його, в серце. І наш Роман Юрійович, наш хлопець, наш кременчужанин загинув. В нього залишилась мати, син. На жаль, батько давненько в нього помер. І зараз тут хлопці приїхали, його побратими, щоб в останній путь провести нашого героя, нашого земляка, нашого Романчика.
Хороший товариш, дуже до- добра, чуйна людина. До виконання завдань відносився серйозно, дуже відповідально.
Як сказав, так воно і буде. До його багато хто прислуховувався із молодих хлопців, та і вже в возрасті.
Да.
Ну, всі намагалися якось, ну, повага до його, повага.
А якщо він сказав тихо, значить тихо.
Не раз були такі ситуації, що за ним навіть йшли, не знаючи куди, але йшли. І не раз не підвів, ні разу не підвів.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Романа Козубенка. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
Гуманітарний вантаж для Кременчуцького обласного клінічного шпиталю. п'ятнадцятого грудня до шпиталю завітав волонтерський штаб «Українська команда», який об'єднав багатьох небайдужих українців з усієї країни. Серед головних напрямків роботи фонду – забезпечення спорядженням, продуктами харчування та ліками наших захисників, а також збір та доставка гуманітарної допомоги. Відтак, у співпраці з французькою компанією Dog for Ukraine українська команда привезла Кременчуцькому шпиталю таку необхідну допомогу.
На даний момент ми привезли, бачите, одноразові пільонки, маски, е, респіратори, антисептики. Он, е, нашим воїнам там, або пенсіонерам, бачите, шоколад.
на подарунки. І оце тележки для пересування тяжкохворих. Звичайно, хотіли би сказати, що дуже вдячні Миколаю Ніколаєвичу, що допомагає і сам як волонтер. І ми якусь допомогу, ми, ми це моніторимо ситуацію в тому, що дуже багато робиться в госпіталі і чесно і справедливо розподіляється це все, і воно потрібно людям. Тому ми хотіли б, щоб і надалі у нас співпраця така була з цим фондом і з Миколаєм Ніколаєвичем, і госпіталем ветеранів війни, для того, щоб щось якось допомагати в ці тяжкі часи.
А на сьогодні в нашій державі війна, і важко всім, і дуже добре, що ми живемо, працюємо у Кременчуці. Бо кожен, хто може чимось допомогти, допомагають. Сьогодні приємно ми отримали і засоби для догляду за пацієнтами, і отримали ще багато інвентарю для кременчужан, жителів Кременчуцького району. Не дай Боже, хтось отримав травму, тимчасово має затруднення для ходи, тому у нас є і ходунки, і милиці, і ковіньки. Ну, тобто на сьогодні жодному, хто до нас звертається з цією проблемою, ми не відмовляємось. Маємо безкоштовний прокат на той період, кому наскільки потрібно. Це і візки інвалідні, і все інше. Все це ми маємо, і ми його не беремо десь, а нам принос, привозять люди, які допомагають лікувальним закладам.
Микола Литвиненко наголосив, зараз допомагають усі, чим можуть. В особливості подякував людям з Кременчуцького району.
Телефонують і кажуть, ми зібрались з громадою, ми зібрали овочі, крупи, приїдьте, заберіть. І завдячуючи цьому, ми маємо достатньо продуктів харчування для того, щоб забезпечити нормальну роботу на початку року, тому що перший місяць він завжди взагалі важкий, коли ще не йде ніяке фінансування, але люди боліють, отримують травми, потребують лікування і дійсно не тільки дієтичного харчування.
Серед іншого, невтомну волонтерську працю самого директора шпиталю Миколи Литвиненка відзначили і у міській раді Києва.
Ми хотіли би від київського голови Кличко вручити Миколі Миколайовичу подяку за його волонтерську діяльність. Це така медаль з волонтеру, людині з великим серцем. Така медаль <laughs> є. От, також вручається йому. І хочемо йому подякувати за його роботу і за те, що він робить тут.